Ребята, всім привіт! Сьогодні ми вибрались знову по кору. І сьогодні во, Альфа, як завжди, приїхали, во, Альфа наша. О, зараз ми будемо вкладувати нашу кору, трошки ще надерем. Будемо сюди о, до багажника прив'язувати і вести здавати. Трохи тако здамо кори і заправимо нашу Альфу. Бо гроші з текена не охота брати. Зараз ми просто заробимо і ті гроші, які заробили, потратимо на бензин. А може щось і докладемо на текена. Тому зараз тут побачив сосну, трохи можна буде її, бачу, додерти. Зараз йдемо до неї. Так, ребята, он ця сосна. Во. Як бачите, хтось її вже дер, але трошки не додер. Може, зараз ми її дообцюкуємо. О, да. Трохи тут кори здерем. Во. Тако трохи погано злазить, але обдирається потрошку. Так, зараз обдеремо її. Во, ребята, таку жменьку надерли. Оце о, то вже не додирається, вже тако треба буде одрубати, але нащо його мучить. Зараз о, це вкладемо в мішок і вже будемо йти вкладати ту кору, яку ми надерли раніше. Во, ребята, подивіться, на хтось тут свиснув дерево, во, і під тим деревом такого лежала кора, да? Я вон доп поскладав ту кору на кучу, від листя обчистив, во, така кучка получилась. Зараз будемо докладати нашу кору в цей мішок. Так, ребята, подивіться, ну, якраз з тої кучі, во, доклали цілого мішка, якраз получився мішок. Зараз ми його тако якось зв'яжемо. Во. Так, ребята, єсть. Отакого зв'язали на два вузлика. Во. Перейдемо туди в корчі. Зараз там має бути наша кора. О, ребята, бачите, ну тут теж хтось во, дерево свиснув і по дереву осталось кори. Подивіться, наскільки лежить. Зараз ми будемо цю всю кору собираємо і вкидаємо в наш мішок. Мішок, мабуть, що не вийде, тому прийдеться цього мішка ще нести туди і десь там шукати кору і докладати. О, ребята, подивіться, ну, я он повкладав цю всю кору, думав, мішка не буде. І ви подивіться, ну, я наклав повного, повнючого, ще й впресував кору і получився наш повнючий мішок. Во. О, оце я понімаю діло. Зараз у нас тут шнурочок є на ньому. Зараз ми зв'яжемо цього мішка. Ще якогось мішка вложимо і будемо три мішка прив'язувати до Альфи і їхати здавати. О, ребята, це вже зносимо мішки. Оце ніс, трохи зараз передихнемо і будемо нести далі.
Во, ребята, принесли два мішка кори до нашого мопеда. Зараз во, я взяв, нарізав резини. Во, зараз ми цією резиною маємо прив'язати наші мішки якось до нашого мопеда. Не знаю, як це зробити, але якось треба. Ну що ж, будемо пробувати. Ох, ребята, є. Я думав, буде це важче. Во, подивіться, ну, прив'язав. Вроді би держиться, але щоб в мене багажник не одлетів. Зараз нам треба ще цього якось сюди о притикнути. І може ми зараз ще третього мішка тако собі на ноги на бачок покладемо. Але ще того третього мішка треба буде нам надерти. Тому погнали зараз прив'язую якось цього, але цей трохи більший і плотніший. Во, ребята, все-таки є, все-таки прив'язав. Во, подивіться, ну. Тут ззаді на дві пустив. Во, а тут ленточка порвалась, то на одну. Але нічого, тут ззаді, тут якщо то я буду рукою до притримувати. Ну що, зараз головне нам сісти, поїхати і не впасти. Я ще там геть під дорогою бачив таку во десь розміром сосну. Во, отаку во, да. Може ми її обдеремо і ще повеземо з собою третього мішка. Отут ово, на колінах, на бачку. Якщо в нас, звісно, все вийде. Ну зараз будемо якось сідати, пробувати їхати. Пігнали. Сіли, завелися, во. Зараз будемо пробувати якось їхати. Бо це вже завезли тих два мішки до мене додому, потім ті мішки в прицеп і повеземо здавати. Во, ребята, бачите, отам пустота, да? Там я бачу площу зрізали, може там будуть дертись пеньки. А ми он приїхали на наше місце, тут є одна така сосна впавши. Зараз підемо, попробуємо, побачимо, чи вона дереться. О, ребята, підходимо до неї, подивіться, на яка вона. О, тут два мішка получиться, де вона буде їхати зразу. О, бачите, тут уже вже воно трухліє, вже яке старе. І зараз має, по суті, дертись ця кора. Зараз побачимо, чи дереться, чи ні. Надіюсь, да. Таке би ні. Ех, ребята, бачите, не дереться ця сосна. Ребята, попробував з цього боку подрубати. Ви просто подивіться, ну, бачите, да? Дивіться. Опа. А вона то дереться. Бачите? Правда, трохи погано, але нічого. Зато зараз будемо пробувати дерти, обдирати. О, ребята, обдерли тільки ось тільки, о, бачите, ну. О, тако. Небагацько, але трошки обдерли. Отут з цього боку дереться, з, з остальних боків не. Ще тут ця кора на цьому стержняку не до кінця одійшла від дерева. Ну нічого, чуть-чуть надерли, зараз йдемо на ту площу. Дивіться, чи там пеньки є, мо яких пеньків сирих надерем. Да й докладемо цих два мішка, да й будемо вести. О, ребята, приїхав знову в ліс. Дивіться, їхав там по дорозі і дивлюсь з дороги. А тут вирізана площа лісу, да?
Заїхав сюди подивитися, що тут, а тут капець. Коротше, тут була оця вся площа в ольшині і було багато берез, з яких можна було стільки соку брати. І тут недалеко від села. Тут по дорозі собі поасфальтований. Їдеш, приїхав, забрав собі березовий сок, дай добре. А тут дивіться, вже зрізали цілу таку площу. Тут і ольшина, береза, і є такі трохи тут бачу соснових пеньків. Во, вони, правда, не деруться, але ми будемо цю кору такого старатися обцюкувати. Ну, два мішка, думаю, нацюкаємо. О, ребята, подивіться, ну, хоч пеньок сирий, да? Ну ви просто подивіться. Тако по колу обійшов і дивіться, ну яка добряча жменя кори виходить. О, все я понімаю. Зараз тут отако пеньків чуть соснових є, да? Зараз тако пройдемо, да й візьмемо собі два мішка кори. Да й зашибісь буде. Ще два мішка кори візьмемо, да й завеземо до хати. Ну, чітко і недалеко так вести. Ну що ж, погнали дерти. Во, ребята, трохи обдерли цих пеньків. Подивіться, ну. Во. Зараз, коротше, беремо мішка і будемо вкидати. Думаю, мішок має бути. Во, ребята, це тут накидали трошки кори в мішок. Зараз сідаємо на Альфу і нам на наше місце зараз завеземо. Висиплемо цю кору в інший мішок, прив'яжемо ті мішки. І все, у нас буде два готових мішки, щоб прив'язувати на Альфу і їхати додому. Тепер ту кору, яку ми ще нам привезли, досипаємо в цей мішок і грузимо на нашого мопеда. Ну во, ребята, прив'язали. Єле-єле прив'язав ці мішки, бо оця во лента вже два рази рвалась. Оце ще на єле цю ленту натягнув і єле прив'язав. Ну зато є. Головне, що в мене, ребята, тут зараз багажник не відпав. Ну зараз ми будемо збирати наші манатки і їхати. Надіюсь, доїдемо, не перевернемося. Во, ребята, приїхали, во. Вон до дорога у нас така йде, да? Як я вам казав, сосна під дорогу є. Подивіться на яка. О. Я її допробував чуть дерти. Бачите, як файно дереться, як кора вже оддирається файно. О, оце я понімаю. Це зараз обдеремо один мішок, п'ятий мішок і здамо. Тому зараз бігом обдираємо цю сосну. Во, ребята, обдерли. Мішка взяли, зараз будемо вгружати цю всю кору. Ну во, ребята, нарешті ми погрузили цю кору. Ще вон до подивіться, трошки осталось кори і ще зверху там можна додерти. Зараз ми цього мішка будемо прив'язувати. Приїдемо додому, перегрузимо ці всі мішки на, на трактор. Тому на цьому все. Таке відео у нас вийшло. Зараз ми вже будемо їхати звідси. А ви поставте лайк, підпишіться і ждіть нових відосів.